Злочини росіян поговоримо далі. Роман ЄДЄЛЄВ з нами на зв'язку. Це доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітання вам, пане Романе, доброї ночі.
Вітаю. Доброї ночі.
Ви знаєте, взагалі здоровим глуздом проаналізувати те відео, яке ми щойно показали, і зрозуміти, чи сприймають це окупанти, чи не сприймають, і чи взагалі розуміють вони, що за це може бути покарання, покарання, мабуть, ну, говорити не потрібно, тому що розуміння точно цього немає, якщо є відео, яке вони виставляють і таким чином хизуються цим. Але з точки зору міжнародного права, що ми можемо зробити, щоб покарати цих людей, і наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях?
Ну, дивіться, з точки зору міжнародного права немає різниці, чи розуміють ці люди, що вони вчиняють воєнний злочин, чи не розуміють, чи знають відповідні положення Третьої Женевської конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, чи не знають. Все це не звільняє від відповідальності. Ці особи вчиняють найстрашніші звірства, так, які може вчиняти одна людина проти іншої людини. Коли особа опиняється під твоєю владою, і ти використовуєш цю владу, щоб цю людину принизити, щоб цю людину закатувати і, можливо, щоб цю людину вбити. Після Другої світової війни були розроблені належні міжнародно-правові норми для того, щоб от ті звірства, які відбувалися під час Другої світової війни, не повторювалися, а якщо вони повторюються, то за них несло відповідальність і держава, і конкретні особи, які ці звірства вчиняють. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було прийнято Римський статут Міжнародного кримінального суду, який ще детальніше розписав ось ці правила поводження з військовополоненими і в яких випадках ми можемо говорити про вчинення воєнного злочину, ну а в яких випадках ми можемо говорити про дотримання положень міжнародного гуманітарного права. Як притягати цих осіб до відповідальності, і не лише осіб, а й державу Російської Федерації, то це цілий комплекс заходів, так? Найбільш очевидний і найперше, що треба робити, це справді відкривати кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, яка називається «Порушення законів та звичаїв ведення війни», і яка прямо передбачає так от неналежне поводження з військовополоненими. І от що Україна зараз точно повинна зробити, це задокументувати всі ті факти неналежного поводження з військовополоненими, от як ми бачимо на цьому відео, але ж ми розуміємо, що Російська Федерація свідомо, систематично і широкомасштабно так порушує всі свої зобов'язання по відношенню до українських військовополонених, яких вона утримує. Далі, ми можемо і маємо звертатися до третіх держав, щоб вони відкривали кримінальні провадження в своїй системі правопорядку, в порядку універсальної юрисдикції, щоб жодна особа, яка вчиняла воєнний злочин у вигляді знущань над військовополоненими, не могла приїхати в цю державу і розуміла, що вона в, в більшості держав світу так буде заарештована і притягнена до відповідальності, тому що це злочин за кримінальним законодавством кожної держави світу. Це теж треба розуміти. І третій шлях, який Україна теж активно застосовує, це Міжнародний кримінальний суд. Зараз Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт по двом фактам. Так, це депортація українських дітей і обстріл енергетичної інфраструктури. От Україна має зробити все можливе, щоб Міжнародний кримінальний суд звернув особливу увагу на всі факти порушень прав військовополонених, які вчиняють представники Російської Федерації, і видав ордери на арешт хоча б щодо вищих посадових осіб, які в Російській Федерації несуть відповідальність, так, і це їхні посадові обов'язки, забезпечити належне тримання українських військовополонених. Це належне тримання не забезпечується, відповідно, там генерали, міністр оборони, так, не знаю, ще вищі чини, так, пенітенціарної служби Російської Федерації. Щодо них також повинен бути ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, щоб, знаєте, от найнижча посадова особа в цій ланці, так, вона нарешті зрозуміла, що відповідальність вона в будь-якому випадку настане. І от чим довше так той самий Міжнародний кримінальний суд тягне з цим, тим, на жаль, більше фактів порушення прав українських військовополонених ми можемо спостерігати. Звичайно, там є дискусійне питання, знаєте, от як наші західні держави-партнери бояться ескалації, так, то тут теж можна говорити, що якщо проти там осіб буде ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, то вони вже точно будуть порушувати права українських військовополонених. Але воно так не працює, розумієте? Добре, там щодо однієї особи є ордер на арешт, можливо, їй там вже є менш чого втрачати. Але її от е, службовці, які несуть службу поруч з нею, вони зрозуміють, що і щодо них може бути ордер на арешти. І ось це розуміння, воно, будемо сподіватися, так, хоча б трохи зупинить від тих порушень прав військовополонених, які вчиняються військовослужбовцями Р Ф. Але, якщо можна, ще остання думка, ми ж маємо розуміти, що це загальна політика Російської Федерації. Так, вони так ставляться до осіб, яких затримують на мітингах, яких затримують там за антивоєнну позицію. Вони так, в принципі, ставляться до осіб, які знаходяться в слідчих ізоляторах. Тому ось, знаєте, це ж теж показує рівень цивілізованості Російської Федерації, що він, на жаль, на дуже низькому рівні. І от тут Україна також може звертатися до тих держав, які продовжують комунікувати з Російською Федерацією, так, держави-члени БРІКС чи певні держави глобального півдня, щоб вони повпливали на Російську Федерацію і от через, можливо, держави Близького Сходу, так, щоб вони звернули увагу Російської Федерації на цю проблему. Тому що знущання над військовополоненими, вони ж не дають ніякої військової переваги, розумієте? Ті свідчення, які можуть бути отримані під катуваннями, вони ж найчастіше неправдиві, бо людина говорить що завгодно, аби ці катування припинилися. Ну, вже ж доведено багато разів, що катування військовополонених мають лише зворотній ефект. Ну, що тут робити з Російською Федерацією, її військовослужбовцями? Ну, звичайно, це просто е, жахливі кадри і жахливі свідчення, які ми отримуємо ледь не щодня.
Пане Романе, якщо то про те, якщо вже є рішення, та є навіть певний звинувачуваний і є дані про те, хто є ці особи, або є командири, які надавали ці певні накази, хто може здійснити затримання або арешт певних осіб? Тому що, якщо так, як ви кажете, під час перетину кордону, то очевидно, що є люди, там більшість росіян взагалі не виїжджали та, за менші держави і до повномасштабного вторгнення. А тут то очікувати, що їх затримують виключно тоді, коли вони будуть перетинати кордон, то через скільки це років може бути, якщо це буде, взагалі невідомо. Тоді який варіант? Тому що, якщо до історії повертаючись, да, ті, хто були винні або чинили подібні злочини під час Другої світової війни, то є люди, які отримали покарання через п'ятдесят років після того, як вже відбулася, завершилась війна і так далі. Тобто тут часові терміни, які є. Чи можемо ми згодом отримати, що все, термін давності завершився, там за десять років цю справу закриють і на цьому все. І ці зґвалтування були, історія є, покарання немає.
Дивіться, дуже хочеться вірити, що людство з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року все ж таки розвинулося. І, і нам не доведеться чекати п'ятдесят років для того, щоб особи понесли відповідальність. Але справді треба розуміти, що це питання не завтрашнього дня, не наступного місяця, це питання років. І, і от в цьому прикладі з п'ятдесятьма роками, ви знаєте, що найголовніше? Що відповідальність нарешті так дійшла до тих осіб, які вчиняли ці злочини. От і тут ми маємо зробити все можливе для того, щоб ці особи не уникли відповідальності. Відповідальність може бути в Україні, так, якщо Україна затримає цих осіб, вони опиняться в полоні, і, і е, суд так визначить, що ці особи вчинили воєнний злочин, і статус військовополоненого не захистить їх від відбування покарання за цей злочин в українській в'язниці.
Угу.
В Російській Федерації зміниться влада. Російська Федерація сама буде розслідувати всі ці злочини і притягати до відповідальності. Невідомо, коли це буде, але ми ж не маємо сумнівів, що це відбудеться. Міжнародний кримінальний суд, так, це також дієвий механізм. Що потрібно зробити зараз, вже сьогодні, щоб от ті особи, які вчиняли воєнні злочини, вони були загальновідомими. І от в тих селах, в маленьких містечках Російської Федерації, де ці особи проживають, всі знали, які жахливі речі вони коїли на окупованих територіях, які жахливі речі вони коїли під час збройного конфлікту. Так? І ось вже це буде певним чином відповідальність цих осіб. Тому що ми ж розуміємо, так, що якщо ти гвалтуєш на окупованій території, то ти будеш гвалтувати і коли повернешся в місто свого проживання. І от на цьому етапі, щоб хоча б ці особи не були невідомими, розумієте, бо ну, насправді ж це теж певна форма відповідальності і такий, знаєте, первинний етап цієї відповідальності, коли твої сусіди знають, що ти воєнний злочинець, і коли твої сусіди знають, на які жахливі речі ти спромігся в Україні, і отже, таких самих жахливих речей від тебе можна чекати і в твоєму рідному місті.
Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, на початку року наводив цифру в двадцять вісім тисяч цивільних українців, які зараз перебувають в російському полоні. Згідно міжнародного права, ми знаємо про те, що обмін цивільних на цивільні, всіх на всіх не існує. Що робити в даному випадку? Як виправляти і що робити от саме з поверненням цивільних українців додому?
Так, з цивільними особами справді є проблема. Не проблема з обміном, тому що обмін, в принципі, не регулюється міжнародним правом, міжнародним гуманітарним правом. Це питання, яке, на жаль, залежить від двох держав, які утримують цих військовополонених, із можливим залученням держав-покровительок, але Російська Федерація зараз відмовляється від е, такого залучення. Як ми знаємо, Російська Федерація не допускає до українських військовополонених і представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Так, і от все це порушення, про які треба постійно заявляти. З цивільними особами чи з заручниками, так, найбільша проблема в тому, що не визначено чітко їхні права, яких Російська Федерація має дотримуватися, утримуючи цих осіб. Міжнародне гуманітарне право само по собі забороняє брати цивільних осіб в полон. Так, оце просто заборонено. І кожен такий випадок – це окреме порушення, вчинене Російською Федерацією. Далі, оскільки є заборона, то немає правил, як ставитися до цих цивільних осіб. Навіть, бачите, оце слово «заручник», воно, в принципі, не визначене. Вплинути через міжнародне право навряд чи нам вдасться, але дипломатичні засоби ми можемо застосовувати і звертатися до третіх держав, щоб вони посприяли, так, знову ж таки, держави Близького Сходу активно сприяють тому, щоб Російська Федерація повертала цих заручників. Але ситуація справді дуже складна, і от тут нам навіть складніше, бачите, кваліфікувати ці діяння зі сторони Російської Федерації і окремих індивідів, тому що чи порушення це законів і звичаїв ведення війни, ну, скоріш за все, але не саме поводження, так, от жахливе поводження, які ці особи отримують в Російській Федерації. Україна правильно робить, що говорить про це. Україна повинна ідентифікувати всіх цих осіб, які утримуються в заручниках Російської Федерації. Так, це в тому числі дозволяє нам говорити, що Російська Федерація не порушує не тільки міжнародне гуманітарне право, що Російська Федерація є державою-терористом, тому що взяття цивільних заручників, так, це діяння з метою саме залякування інших цивільних осіб, які є на окупованій території, щоб вони співпрацювали з Російською Федерацією. Тобто міжнародне право кваліфікує це діяння як порушення. Російська Федерація несе відповідальність за ці порушення, тому що проти Російської Федерації вводяться санкції. Хай би наскільки нам не подобався обсяг цих санкцій, але Без них було б значно гірше в будь-якому випадку. Але, знаєте, примусити Російську Федерацію повернути всіх цих осіб чи там забезпечити обмін всіх на всіх, ну, на жаль, лише Збройні Сили України так своїми перемогами можуть впливати на поведінку Російської Федерації. На жаль, право тут обмежено в своїх можливостях.
Пане Романе, угу. Ще хвилинку маємо. Важливо би хотіла ще зафіксувати той момент примусового вивезення дітей і примусової паспортизації, тому що це те, що ми можемо дійсно втратити, коли ми не маємо навіть переліку та імен дітей, яких вивезли, вкрали, змінили ім'я, зробили навіть громадянство не лише Російської Федерації, а вже інших, можливо, європейських країн. Над цим, ну, принаймні, є механізм, щоби над цим працювати. Будь ласка, тридцять секунд.
Ну, будемо сподіватися, що буде прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН з цього питання. Ну, ми говоримо про те, що це геноцид, тому що це дії спрямовані на часткове знищення української нації. Ми привертаємо увагу до цього питання, але такого, знаєте, механізму, який би спрацював одномоментно, на жаль, немає. Це все залежить від того, наскільки швидко перемогою завершиться війна України з Російською Федерацією.
Дякую. Дуже дякую вам, пане Романе. Спасибі, що доєднались цю пізню годину. Роман ЄДЄЛЄВ був з нами на зв'язку, доцент кафедри міжнародного права Національного університету імені Тараса Шевченка.